Росія буцімто близька до скорочення видобутку нафти через атаки безпілотників. Про це з посиланням на джерела пише агентство Reuters. За його даними, компанія Transneft обмежувала можливості зберігання нафти у своїй трубопровідній системі. Також компанія попередила, що їй, можливо, доведеться приймати менші обсяги нафти, якщо інфраструктура зазнає подальших ушкоджень. Нагадаємо, українські дрони в останні тижні уразили кілька великих нафтопереробних заводів. Е, Кінєв у Ленінградській області, Рязанський, Саратовський Н П З Роснефті. Також був успішно атакований Балтійський порт Приморськ, чия потужність близько мільйона барелів на добу. Було б чудово, якби ще ті танкери з тіньового флоту теж переставали потроху плавати світом і продавати свою е, агресивну сировину. От, власне, Росія за допомогою нафти і воює, гроші заробляє скажені.